Слава навіки Богу, нехай Господь благословить вас. Книга Відкровення – це остання книга Біблії. Вона дана самим Богом, Ісусом Христом, для всіх церков. Книга Відкровення і говорить, що є Вавилон, а є Церква Божа. Тож, якщо ми не слухаємо слова Божі, книгу Відкровення, якщо спотворюємо Боже Слово, то ми є Вавилон, який зазнає краху та руйнування. А Вавилон – це є дух. Якщо ми зараз не слухаємо слова Божі та відвергаємо їх, то те саме Слово Боже буде судити нас в останній день. Важливо вже зараз приймати Слово Боже зі смиренністю і передавати далі, проповідувати, щоб отримати в своєму житті благословіння Божі. Тому нам потрібно вийти з Вавилону, щоб не застати тих всіх наказань. Потрібно бути нареченою Ісуса Христа, Церквою Божою, яка готується до приходу Ісуса Христа. Тому і можна розрізнити, де є Вавилон, а де є Божа Церква. Вавилон служить царям земним, з'єднається з ними, з цим світом. Вавилон втратив любов, а є жорстокосердя. Вавилон любить обогащення. Але тільки Церква Божа показує стандарт любові, бо Бог – це і є любов. Якщо Він в нас буде жити, то ми також зможемо милувати, любити. Церква Божа є залежною тільки від Господа Бога Ісуса Христа, а не від царів земних. Церква Божа виконує Божу волю, щоб спасати всі народи та приводити їх до Господа Бога. Тому Вавилон приймає в своє життя чотирьох всадників апокаліпсису, а це диявол, неправда, війна, бо відійшли від Божої любові, також мамона, бо поклоняється багатству, матеріальному, але в Церкві Божій є тільки п'ятий всадник – Ісус Христос. Амінь. Напишіть мені, і я відповім вам, і тоді ми разом з вами будемо вивчати Біблію та пізнавати Господа. Божих вам благословінь.